Може, ранкове сонечко розбудить нас. Вона прийде на кухню у моїй сорочці, і в точці, де спиняє свій перебіг час, цей діамант засяє у моїй коробці. Блакитні очі випустять палке проміння, сяде за стіл, коліна заховає під сорочку, чомусь почне розповідати про своє коріння і що бажає народити мені сина або дочку. Я буду слухати та пити міцну каву, дивитися на ту, що за столом навпроти. Продовжить краля про життя, про Відень та Варшаву. Я ж покладу на хліб із маслом рижки спроти. Цю мить перетворити би у нашу вічність, та завтра новий день, він має інші плани. Вона продовжує про нас, кохання, вірність, а в мене ще поболюють на серці старі рани. Вони, здається, не загояться до скону, і в такій миті, як завжди, все зіпсують. Достойною була лиш королева на корону, а інші однолюбові, на жаль, на роль не підійдуть. Почну їй говорити монотонно, ніжно, тихо, даючи зрозуміти чітко те, що масок не ношу. Від них та лицемірства у житті лиш тільки лихо. Ми мовчки допиваємо. Я за це вибачень прошу. За всі надії, нездійсненні мрії, що, можливо, просто розсипалися через мою прямоту. Насправді, бути чесним – це архіважливо, бо тільки з правдою духовно укріпляюсь та росту.